У Києві запустили символічний таймер безвізу. У церемонії взяли участь президент України Петро Порошенко разом із головою представництва Європейського Союзу в Україні Х'югом Мінгареллі. Глава держави наголосив, таймер безвізу знаменує символічне падіння паперової завіси, яка роками відділяла українців від Європи. Безвізовий режим почне діяти у ніч на одинадцяте червня. До його початку залишилось менше одинадцяти годин.
Це буде вже остаточне прощавай Російській імперії. І слово «back in the U S S R» ми будемо чути, лише слухаючи Бітлз. І ніколи Україна більше не повернеться в Радянський Союз, тому що ми, горда і вільна демократична нація, повертаємося до родини європейських народів.